Вітаю вас на каналі Технології в'язання. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий ажурний узор. Ця в'язка легка в роботі. Це дуже простий узор. Набираємо петлі. На зразку я зроблю лише один фрагмент. Наступний рядок – виворітна сторона. Всі петлі виворітні. Перший рядок узору. Лицьова сторона, крайова. Далі чотири виворітних. Тепер дві перекидом. Пров'язуємо одну петлю лицьовою, другу, наступну знімаємо не пров'язаною і одягаємо її на пров'язану. Ось так. Наступну знову пров'язуємо і не пров'язану одягаємо на пров'язану. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Тепер знову пров'язуємо дві разом перекидом в ліву сторону пров'язали, знову одну зняли, наступну пров'язали і перекинули. Далі чотири виворітних і крайова. Виворітна сторона. Всі лицьові ми пров'язуємо лицьовими, виворітні виворітними, а накиди теж виворітними петлями. Всі лицьові ми пров'язуємо лицьовими.
Третій ряд, лицьова сторона, крайова. Далі, далі три виворітних. Виворітну пров'язуємо лицьовою і на пров'язану лицьову перекидаємо наступну петлю. Знову пров'язуємо лицьовою, наступну знімаємо і перекидаємо на пров'язану лицьову. Накид, лицьова, накид, лицьова, лицьова, ще одна лицьова, накид, лицьова, накид. Одну петлю знімаємо непров'язаною, пров'язуємо наступну лицьовою і непров'язану попередню перекидаємо на пров'язану. Знову одну зняли, виворітну пров'язали лицьовою і зняту перекинули на пров'язану петлю. Далі три виворітних і краєва. П'ятий рядок. Лицьова сторона, крайова, дві виворотніх, виворітну пров'язуємо лицьовою, наступну лицьову непров'язаною перекидаємо на пров'язану лицьову. Знову лицьова, наступну непров'язану перекидаємо на пров'язану лицьову. Накид, лицьова, накид, лицьова, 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 накид, лицьова, накид. Знімаємо петлю, наступну пров'язуємо лицьовою, непров'язану перекидаємо на пров'язану лицьову.
Знімаємо петлю, виворітну пров'язуємо лицьовою, не пров'язану перекидаємо на пров'язану лицьову. Дві виворітних і краєва. Сьомий рядок. Лицьова сторона, краєва, одна виворітна, одну виворітну пров'язуємо лицьовою і перекидаємо на нього непров'язану лицьову. Наступна знову пров'язуємо лицьовою і перекидаємо попередню непров'язану. Накид, лицьова, накид, лицьова, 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 накид, лицьова, накид. Знімаємо непров'язану, наступну пров'язуємо лицьовою і перекидаємо. Знімаємо лицьову, наступну виворітну пров'язуємо лицьовою і перекидаємо на неї непров'язану, виворітна, крайова. Дев'ятий рядок. Лицьова сторона, крайова, виворітну пров'язуємо лицьовою і перекидаємо на неї непров'язану лицьову попередню. Наступну пров'язуємо лицьовою і перекидаємо на неї попередню петлю. Накид, лицьова, накид і дев'ять лицьових.
Накид, лицьова, накид. Одну петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо на пров'язану лицьову. Знову одну знімаємо, виворітну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо на пров'язану. Крайова. Ось фрагмент узору, котрий ми будемо копіювати стільки, скільки нам потрібно, і в довжину, і в ширину. Бажаю вам творчих успіхів! До зустрічі!